Часом виникають запитання, навіть вони не часом, а постійно, що робити із падалицею ейр-гібридів. Враховуючи всі ці запити, такий дослід ми реалізували і навіть не просто з падалицею ейр-гібридів, а всіх гібридів з різних технологій. Тому я пропоную зараз перейти і подивитись, проаналізувати ситуацію, яка там складається на цьому досліді після застосування продуктів. Ходім.
Поїхали. На цій дослідній ділянці основна мета наша було показати, як продукти, різні гербіциди в різних культурах, так би мовити, працюють по падалиці Ейр соняшнику, але не тільки Ейр. В тому числі були інші варіанти падалиць соняшнику, причому це F2, тобто це дійсно падалиці соняшника, це Air, Clearfield, Clearfield Plus, сульфосоняшник і, звичайно, традиційний. Тобто мета основна досліду показати, як боротися в сівозміні з падалицею соняшника. Оце така історія. Тут у нас, Саша, контроль.
Да, я тоді декілька слів ввідної інформації. Сіяли також 28 квітня. Бачимо на сьогоднішній день, 14 червня, яка ситуація із падалицею, звісно, переросла. Застосовували ми препарати 3 червня. Це вже була повна 16-та, навіть 18-та місцями фаза. Як ти, Володя, вже говорив, тут з різних технологій соняшник, падалиця різна. Тому пропоную зараз перейти поділяночно і подивитися сьогодні вже фактично 11 днів. Да? 11 днів після застосування.
Ну, то 10 днів це нормальна історія. В принципі, гербіциди вже починають робити.
Так, вже видно роботу гербіцидів. Це варіант, який часто застосовується для контролю забур'яненості, в тому числі і будь-якої падалиці в посіві зернових і кукурудзи. Це препарат на основі МЦПА в нормі 1 літр на гектар. Бачимо, що на 11-й день будь-яка падалиця, вона ушкоджена. Що Ейр, що КЛ, що сульфо, що, звичайно, класичне, тут безспорно.
Ну, це нормально, це нормально. МЦПА так і повинно працювати. Гормональний.
Як дія гормонального продукту починає закручувати стебло, я думаю, що тут особливо відростання і ніякого не буде. Робота і прокоментуй, будь ласка, і по осотах. Бачимо, що...
Ну, звичайно, що фактично МЦПА — це мощний гормональний продукт, який фактично і заточений проти складноцвітних, в принципі, бур'янів, зокрема падалиць. Але ми бачимо, що МЦПА забирає будь-яку падалицю. І це добре. Тобто в зернових у нас, крім Діалену Супер, Прими Форте, Лантрела Грант, також можуть бути МЦПА вмісні продукти.
А ось на цій ділянці, Володимир, робота продукта дуже цікава. Бачимо, що падалиця Ейр гібрида залишилася, падалиця всіх інших гібридів досить добре контролюється. І це, звичайно, препарат Твіст. Тобто бачимо, що падалицю Air-гібридів не контролює, а вся інша відносно на хорошому рівні.
Так. Тобто твіст,
Хоча сульфо, якщо взяти по падалиці сульфогібридів, можливе відростання, побачимо.
та більш-менш. Більш-менш. Ви ж зрозумієте, що на цьому полі у нас спеціально зроблено дослід саме по падалиці. Звичайно, якби тут було масив зернових, то ця падалиця, яку вона так пригнітила, вона б вже не піднялась. Її би культура б її закрила.
Звісно, звісно.
Тобто тут просто для, так би мовити, інформації цей дослід зроблений. Але ми бачимо, що продукт Твіст, який містить в складі галоксифен і флорасулам, він Air падалицю не забирає. Хоча інші падалиці без питань контролюються.
Перейдемо на наступну ділянку.
Перейдемо.
І ось на цій ділянці, Володимир, це, напевно, дуже добре рішення по контролю будь-якої падалиці соняшника в пізні фази розвитку, наприклад, зернових. Це не що інше, як препарат на основі флуроксипіра. Тут норма і не максимальна, пів літри на гектар. Зверни увагу, по контролю падалиці Air, що по КЛ, що по сульфо, будь-яка падалиця проконтрольована на досить високому рівні.
Все чудово. Да, по будь-якій падалиці.
Типова дія гормональних продуктів.
Тобто, що ми можемо, шановні колеги, на цій ділянці підсумувати? Значить, на зернових наша основна рекомендація по контролю падалиці Air, зокрема соняшника, це застосування таких продуктів, як Діален Супер в нормі 0,8, Prima Forte в нормі 0,7, а також Лантрел Грант від 120 до 160 грамів на гектар. Але ми розуміємо, що ці продукти можуть застосовуватися лише до кінця кущення або до виходу в трубку культури. Що робити з падалицею, яка може зійти пізніше, після 32-ї фази, тобто, грубо кажучи, по прапорцевому листку. То ось по прапорцевому листку єдиний продукт, який і на сьогодні її забирає, це діюча речовина флуроксипір, відповідно, препарат на основі цієї діючої речовини. Він працює досить непогано, як ми це побачили зараз на ділянці і до цього 2 роки в дослідах інших.
Так, чудова робота продукту.
Так, рухаємось далі.
Рухаємося. Ми зараз на ділянці, де застосовувався препарат із діючою речовиною просульфурон, тобто пік в нормі 15 грам на гектар. Яку ми бачимо ситуацію, падалицю Air-гібридів. Звісно, пригнічення є, але на соняшник особливо не вплинуло. Падалиці Clearfield проконтролювало надійно, тут абсолютно ніякого відростання не буде. По падалиці сульфогібридів, ну, скоріше за все, але ми бачимо, що вже з пазухи десь трішки прострілює.
Так, так собі, так собі.
Ну і падалицю класичних, зрозуміло, забрало. Якщо можна, в заключення,
Тобто ми розуміємо, що пік – це ступова сульфонілсечовина. Саме тому, до речі, в Air-технології пік не поставлений.
А є лише флюенс, тому що пік, як ми бачимо, ну, якби це був гібрид, то було б значно, значно гірша ситуація, я маю на увазі, тому що це падалиця, якби це був гібрид, хоча падалиця, вона в якійсь мірі стійка навіть до наступних, я маю на увазі, ніж гібрид, більш стійка, більш витривала. Але нехай, все одно пік не проконтролював цю падалицю, значить, він не може застосовуватись знову ж таки на гібридах пік. А що стосується інших падалиць, Clearfield, Clearfield Plus він забрав без питань. Сульфа соняшник трохи, так би мовити, придавив. Найкраще всього він спрацював по плюсовим цим, і по КЛ, і по звичайній падалиці, так, звичайно.
І по квасиці.
Тобто пік, але знову ж таки, хлопці та дівчата, це 15 грамів на гектар. Тобто це норма більше, ніж половина, яку ми взагалі рекомендуємо. Тобто, зрозуміло, якщо ви хочете проконтролювати піком, то треба давати більше.
Повну норму 20 грам.
Так. Але при цьому думати про наступні культури в сівозміні.
На наступну ділянку.
Моменти. На наступну ділянку. Да.
Володимир, я думаю, що ти вгадаєш дію продукту на цій ділянці, такої ефективності 7 днів після застосування не скрізь можна побачити.
Це 7 днів після застосування.
Ну, 7, 8, 8, 8, 8 день після застосування.
7, да. Всього-навсього восьмий день. Як ви думаєте, хлопці та дівчата, де ми стоїмо? Ми стоїмо на Ілюмісі. 2 літра на гектар. Подивіться, який результат. Будь-яка падалиця, Ейр, Сульфа, Клеарфільдовська, традиційна, забрана, злаки також винищені. Навіть берізка, яка, ну, в принципі, досить таки велика, як для цього препарату, тим не менше, її також взяло.
Так, вона вже переросла.
Тобто Ілюміс, як ми бачимо, в кукурузі, звичайно, це не в зернових, в кукурузі повністю контролює будь-яку падалицю соняшника. І ще, крім того, має ґрунтову дію після дощиків. Зараз ми це не бачимо, тому що дощі тільки почалися, але через деякий час, я думаю, ми побачимо, як він ще й ґрунтово її тримає.
Ну, я думаю, Володимире, що це надійне рішення проти контролю падалицю різних генерацій з наступною появою за рахунок ґрунтової дії.
Ну так, звичайно.
Але в нас є ще один варіант, не меншою ефективністю і дуже цікавий.
Цікаво.
Тому пропоную зараз перейти подивитися, як там складається ситуація.
Так, поїхали.
Володимире, а тут я довго не буду тримати інтригу, я скажу відразу. На цій ділянці застосовувався препарат з діючими речовинами нікосульфурон і толпіралат. І це не що інше, як...
Наш любимий гербіцид, а точніше мій, це Рейкер Екстра. Рейкер Екстра – це новинка, яка з'явилася буквально у 2024 році, але ми бачимо, як він контролює падалицю за рахунок толпіларата, який відноситься до інгібіторів фотосинтезу. Він також повністю спалив падалицю соняшника.
Так, зверніть увагу, Падалиця Air гібридів проконтрольована на 100%, Clearfield на 100%, Сульфо на 100%, класичних гібридів зрозуміло, тут без питань. І при тому ця ж падалиця була переросла.
Тобто падалиця була дійсно переросла, і її взяло повністю. Я дивлюсь зараз на цей подорожник і дивлюсь, що у нас новий бур'ян Спектр заходить. Я бачу, і подорожник взяло так нормально, при тому, що він не дуже так контролюється гербіцидами. Тобто осоти в тому числі, це ж одна і та сама родина з падалицею, тобто їх також взяло нормально. Тобто ми бачимо, як в кукурузі, як мінімум два продукти, які 100% будуть контролювати будь-яку падалицю, включаючи Air. Це і Люміс, і Рейкер Екстра. Оце така історія.
Так. Дякую, Володимире. Дякую тобі за допомогою. Дякую за те, що приділив часу, і ми змогли з тобою виїхати і подивитися результати цього досліду.
Дякую всім за увагу. До зустрічі в полях.